Око. Хто ж його намалював, подивимось.
Друзі, вітаю на каналі. Вчора ми їздили до музичної школи, а після цього заїжджали в магазин «Точка». Я не встигла змонтувати це відео, тому покажу вам сьогодні, які ціни в магазині. Я дивилася овочі, у нас ще не закатані деякі салати і огірочки, тому дивилася, можливо, купити там. Так що поїхали, розкажу, покажу, що до чого. Ось такі ціни в магазині «Точка». Яблучка 30,90, перець болгарський 44,90, огірок 72,90, цибулька 15,90, морква 22,90, картопля теж по 22,90, тут два сорти. Капуста білокачана 28,50, а буряк 15,90, цибуля червона 29,90, помідор польовий 26,90, кавун 14,50, яблуко голден 26,90, банан 62,90. Часник 158,90, гриби печериця 82,90, гриби печериці звичайні, бебі 54,90. Он маленький, диви. Ось бач, маленький.
Бебі.
Бебі. Кріп 429, петрушка 359, салат латук 39,90, цибуля зелена 399 гривень. Ось перець червоний 99,50, майже 100 гривень. І баклажани такі гнилуваті 27,50. Слива українська 23,50, грейпфрут 89,90, апельсини Єгипет 79,90, авокадо 47,50, яблуко ред 33,90, лимон 84,90. Повідомити хорошу новину, у нас вилупилися курчатка, це перепілочки. Вони вигрівалися в тому інкубаторі, він зараз вже вимкнений. Тут ми їх першу добу прогрівали, а потім вже переклали у такий брудер, тут, де вони знаходяться. На жаль, через те, що вимикали світло, і вони декілька годин були, просто ми їх прикрили, то через це
Вилупились десь, може, 30%. 70% так і залишилися в яйцях. Звичайно, неприємно, дуже жаль. Ну, що зробиш, що маємо, те маємо. Ось це те, що в нас є. Вони вже такі активні, вже бігають. П'ють зараз вони чай і даємо їм корм стартовий. В цьому році я вирішила, що не буду давати їм антибіотики. Минулого року я давала байтріл і ще давала їм уже зелену травичку, вони так добре щипали. Я зараз тут приберу і покладу зелену травичку їм. Хай пощипають, а потім уже насиплю їм корму. Треба буде перерахувати їх, скільки, хай ще пару днів пройде відбраковка. Перерахуємо, скільки їх тут. І треба вже буде берегти. Перепілки великі у нас зараз перестали нестися, у них линька. Не знаю, скільки вона буде продовжуватися, тому яєць не маємо. А ці, поки підростуть, це місяці 3 треба, щоб потім мати яйце. Отакі у нас справи. На цім тижні у нас стався землетрус, ми його відчули. Спочатку думали, що це вибух якийсь, але не було чути звуку ніякого вибуху, просто поштовх, такий поштовх. І вже потім пізніше по новинах показали, що десь в Румунії стався землетрус. І відчутно було в Молдові, в Україні, в Болгарії. Ну, у нас, мабуть, в цій стороні такий легкий був, без руйнувань, все добре. Поки прикрию, щоб їм було тепленько тут. Кажу, дуже гарна зелена ось.
А тепер, друзі, плавно перемістилися ми на господарче подвір'я. У нас всі на дворі. Ванілька, ти що там робиш? Качечки всі вже ходять, тут вищіпують останню травичку, яка є, бур'янець, каченята, курочки теж ходять. Дивлюсь, що відколи ходять вольно, травичку щипають, стали краще нестися. А травичка дуже гарна пішла, така зелена. Я кажу, ця весна була дощова, і осінь теж хороша, теж такий дощик, і травичка дуже гарна, і козочкам зелена травичка, і курочкам, і каченяткам, всім зелень. А тут цесарята старші. У них теж там травичка трошки є. Вірніше, то була пшениця, яка зійшла. Вони щипають її зараз. Кажу Олегу, давай їх на вулицю, там на травичку поставимо. Ну, там машини так проїжджають, це треба так поставити і дивитися за ними. Цесарок великих ми продали. Зараз дзвонять, ще питають, просять малих. Ну, ми для себе їх ростили і хочемо до весни їх, щоб більше було, ніж до цього. Тому такі справи. Каченята підросли, ми їх теж не будемо всіх залишати, залишимо там декілька штук, маму їхню, і ще там одна качечка, яка вивела гусенят, і вона їх теж водить.